Всім доброго дня. Сьогодні у нас в Перещепинській громаді проходять змагання по волейболу. Вони присвячені якраз збору для Збройних сил України. У нас буде сьогодні і аукціон. Ми ці змагання проводимо у співпраці Перещепинська міська рада, громадська організація «Могутня держава» на чолі з Богданом Войтом і нашим волонтером Наталія Славна, яка є депутатом Перещепинської міської ради. Вона є і ініціатором даних змагань, тому що ми зараз збираємо кошти на автомобіль. Більш детальну інформацію вона зараз розкаже, для чого і що за аукціон передбачає.
Добрий ранок. Ну, ініціатором більше є Богдан Войт. Він запропонував, і я дуже вдячна йому за це. Дякую за підтримку міському голові, дякую Дмитру Полішку, що також допоміг з організацією. Бажаємо перемоги кожній команді. І сьогодні відбудеться наш благодійний аукціон на допомогу, нагадую вам, на 13-й бригаді «Хартія». Збираємо на авто, яке дуже необхідне хлопцям, дуже необхідне. Передаю слово Богдану.
Так, так. Доброго дня, дивіться, друзі. Я безмежно вдячний Перещепинській громаді за теплий прийом. Це по-перше. По-друге, ми сьогодні разом із нашими художниками, котрі погодилися розмалювати бойові гільзи, перетворити їх в витвір мистецтва. Це Наталія Войт та Тетяна Богомолова. Будемо розігрувати їх на аукціоні та безпосередньо, як зазначив вже Ярослав Олексійович та волонтерка Наталя Славна, про те, що ці кошти будуть виручені та долучені до збору на автівку. Тож долучайтеся, підтримуйте наших захисників і найголовніше пам'ятайте, що без вашої підтримки наші захисники, ну, трохи їм буде складно.
Шановні члени команд, шановні наші гості сьогоднішніх змагань. По-перше, хочу подякувати всім тим, хто знайшов час у свій вихідний день приїхати для того, щоб підтримати, по-перше, Збройні Сили України, тому що на сьогоднішній день ми активно провели змагання і за організацією і підтримки наших волонтерів Наталії Славна і громадської організації «Могутня держава» ми провели аукціон і були розіграші також символічних сувенірів. Дякую всім тим, хто взяв активну участь у аукціоні. Також всі кошти йдуть на сувеніри автомобіля для Хартії.
Я вам дуже дякую. Ми дуже великі молодці. Я дуже з великою, як задоволена, дуже дякую.
Сьогодні була дуже запекла боротьба за перше місце, тому зараз хочу озвучити команди і переможців, і учасників. По-перше, хочу нагородити команду Личівської громади за волю до перемоги у Різдвяному кубку Перещепинської міської територіальної громади з волейболу, присвяченого зверненню. За третє місце нагороджується команда міста Перещепина. За друге місце нагороджується команда Шандрівського округу. І за перше місце хочу зазначити також, що були деякі публікації в соціальних мережах, і прямо там було видно, чекаємо Голубівський округ з перемогою. Чим